Понеділок, 7 серпня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі у випуску говоритимемо про таке. Вбили чоловіка та поранили пенсіонера. Із самого ранку окупанти гатять по Нікопольщині з важкої артилерії. Десятки евакуацій щодня. Як медики швидкої рятують поранених військових та цивільних. Голуб із прапором, українські козаки та соняшники. У Нікополі місцевий художник розмальовує бетонні укриття. Врятувати чотирилапих від спеки. У Дніпрі волонтери встановлюють поїлки для тварин. Усіх небайдужих закликають приєднатися до ініціативи. Від самого ранку на Нікопольщині не припиняються ворожі атаки. По районному центру росіяни впродовж дня гатять з важкої артилерії. Від обстрілів загинув 36-річний чоловік. Поранено і пенсіонера. Снарядами пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та цивільні автівки. Побиті газопровід і лінії електропередач. Росіяни атакували Херсон, під завалами загинула жінка, тероризували Донеччину. Там вбили двох мирних, а на окупованих територіях розквітає літня бавовна. Куди на цей раз поцілили ЗСУ, про головні події України у матеріалі нашої Альбіни Гриненко.
Проснулась от шатания нашего дома. А я спала на втором. И надо мной це все пролетело туда внутрь. Ну и потом я выскочила. Думаю, что ж так светло, я глянула, а там начало гореть.
Вкотре росіяни атакували центр Херсона, гатили по місту кілька разів за ніч. Снарядами влучили по багатоповерхівці та приватній домівці. Під завалами власного будинку загинула жінка. Щонайменше 12 людей поранені.
Окупанти дійсно постійно намагаються вцілити в критичну інфраструктуру. Якраз постійні обстріли окупантів не дають змогу це зробити. І навіть в населених пунктах, які знаходяться на узбережжі Дніпра, і не вдається навіть ремонтувати інфраструктуру, тому що ці обстріли не припиняються.
Вбивають цивільних і на Харківщині. Сьогодні окупанти атакували село Кучерівка, влучили у житловий будинок. Двоє людей загинули, ще троє поранені. А вчора ворог вдарив по Харкову ракетою С-300. Пошкоджена будівля підприємства. У селі Подоли через обстріл загинула жінка, поранені четверо людей. Також під вогнем були Куп'янськ і Путникове.
Одна з наймасованіших атак. Минулої ж доби окупанти вдарили по Україні ракетами та дронами. Наша ППО збила майже 60 повітряних цілей, але є й руйнування. У Старокостянтинівській громаді, що на Хмельниччині, прилетіло в елеватор. Поранений працівник. Вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки, автовокзал та заклад культури. В ОК «Південь» кажуть, поки ракетно-дроновий терор буде на паузі.
Пару днів ми можемо говорити про те, що вони, скоріш за все, будуть використовувати або балістичні загрози, це теж спосіб терору, психологічного терору, або будь-які способи атак прифронтових територій. Ракетний і дроновий терор зараз на певній паузі.
16 ударів по мирних на Донеччині ворог гатив по населенню керованими авіабомбами, градами та артилерією. Росія не припиняє звільняти місцевих від нормального життя. Там минулої доби від обстрілів загинули двоє людей, ще стільки ж поранені. Постраждали 11 населених пунктів, пошкоджені 20 будинків, школа, підприємство, АЗС, склад, гаражі та автівки. В Енергодарі посилився терор окупантів. Жителям дають тиждень, аби отримати російський паспорт, а інакше катівня. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, днями окупанти знову активізували обшуки по квартирам енергодарців. Вимагають показати російський документ. За його відсутності починають тиснути та погрожувати. 9 тисяч обстрілів за тиждень. На фронті ситуація залишається напруженою. Наші бійці під вогнем артилерії продовжують наступ на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, за минулий тиждень на сході ворог випустив 500 000 боєприпасів. ЗСУ дають гідну відсіч окупантам.
Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 540 російських окупантів. Ворог втратив 7 танків, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 засіб ППО, 28 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
А на окупованих територіях продовжує квітнути бавовна. Вихідними ЗСУ атакували Чонгарський міст. Там близько 4 прильотів. Також повідомляють і про вибухи у Генічеську. Попередньо ракета влучила у міст, який веде на Арабатську стрілку. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Наші вдома. 22 військових ЗСУ звільнили з російського полону. Серед них два офіцери, бійці рядового та сержантського складу. Воїни брали участь у боях на різних напрямках. Найстаршому з них 54 роки, а наймолодшому 23. Усі визволені бранці росіян пройдуть необхідну медичну та психологічну реабілітацію.
Слава Україні!
Дякуючи нашим хлопцям, я повернувся з пекла, з цього полону. Просто всім дякую, всіх люблю, всіх цілую. Слава Україні!
І увага, без паніки. Від завтра на Дніпропетровщині розпочинаються військові навчання, які триватимуть 4 дні поспіль. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Якщо буде гучно, людей просять не лякатися. Так наші бійці відточуватимуть навички оборони. Десятки евакуацій лише за минулу ніч доставили понад 30 важких пацієнтів. На Дніпропетровщині фельдшери швидкої щодня транспортують поранених військових та цивільних. Коли кожна хвилина на рахунку, встигають вчасно надати першу допомогу та доправити до лікарень. І це буквально рятує пацієнтам життя. Щодоби на чергування виходить понад 200 бригад.
Ми приїжджаємо, ми надаємо екстрену медичну допомогу при необхідності, якесь медикаментозне забезпечення для стабілізації хворого. При необхідності хворий переводиться на штучну вентиляцію легень для того, щоб можна було довести до лікарні.
Лікарня перевантажується, то пацієнти, які вже в стабільному стані, мають бути евакуйовані. І від 24 лютого 2022 року налагоджена система медичної евакуації, яка відбувається кожного дня, так само як надходження відбувається кожного дня і кожної ночі, так само евакуації відбуваються кожного дня. І в цьому нам також допомагає обласний центр екстреної медицини, медицини катастроф разом з військовими медиками.
300 тисяч гривень на родину. Таку допомогу отримали 150 сімей на Дніпропетровщині, які втратили рідних через війну. Мова про загиблих цивільних. Гроші виділили з обласного бюджету. На такі виплати, кажуть у військовій адміністрації, цьогоріч заклали 70 мільйонів гривень. Аби отримати поміч, родичам треба підготувати пакет документів. Звернення розглядатиме спецкомісія.
Для цього необхідно звернутися до управління по роботі з зверненнями громадян обласної військової адміністрації, написати заяву та додати необхідні документи. Розумію, це не поверне рідних, та хочемо підтримати у біді.
Намагалися незаконно перетнути кордон та втекти до Румунії. У Чернівецькій області затримали 5 чоловіків призовного віку з Дніпропетровщини. Ухилянти планували виїхати з України автівкою, але прикордонники зламали їхні плани. На чоловіків склали адмінпротоколи. Тепер їм загрожує до 5 років тюрми.
Голуб із прапором, українські козаки з шаблями та соняшники. У Нікополі на бетонних укриттях з'явились патріотичні малюнки. Їх створив місцевий художник. Усього розмалював 6 сховищ. Як вони нині виглядають та що кажуть місцеві, дивіться у нашому сюжеті.
Нікополь. На одній з вулиць міста на звичайному сірому укритті з'явились патріотичні малюнки. Це роботи місцевого художника Геннадія Пастернака. Він займається розписом вже багато років. У мирний час розмальовував автобусні зупинки та паркани у житлових районах. Нині ж, каже чоловік, у важкий час хоче додати настрою містянам.
Вот идут мимо равнодушные такие, а когда появилась роспись, они, ну, как бы подзаряжались. Это как подзарядное устройство. Они уходили отсюда уже радостно, веселые.
На кожній споруді три абсолютно різні малюнки. Цей голуб із прапором, соняшники, українські полководці. Чоловік каже, на розпис одного укриття йому знадобилося щонайменше 3 дні. Усі ескізи детально підбирав.
Это должно отражать Украину, символы Украины и нашу историю. Это казачество и завод.
Загалом по усьому місту на автобусних зупинках можна знайти 6 таких розмальованих укриттів. Містяни діляться враженнями.
Українські хороші малюнки. І дуже дякуємо за це укриття, тому що тут така зона, дуже благодарні всім. Це дуже хорошо.
Я ще бачила, як очки розмальовували, мужчинка з відром.
А також пропонують нові ідеї малюнків для інших укриттів.
Щоб більше було таких українських письменників, як Тарас Шевченко, козаки, що були розмальовані побільше, Іван Франко, Леся Українка.
Треба вже і нову історію робити і малювати наших захисників.
Тільки у Нікополі понад 10 захисних споруд. Місцеві кажуть, через постійні обстріли доводиться сидіти там годинами. Визнають, найбільше мріють про те, щоб такі укриття залишились у місті лише як арт-об'єкти.
Хочеться, щоб ми перемогли скоріше, що все скоро у нас буде добре.
Поліна Паламарчук та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
110 гектарів екосистем згоріли лише за добу на Дніпропетровщині період пожежної небезпеки. За даними рятувальників, кількість займань зростає із кожним днем. Вчора ДСНСники отримали майже сотню викликів. Вогнеборці попереджають, найближчі 3 дні в області очікується надзвичайний клас пожежної небезпеки. Та вкотре закликають не підпалювати сухостій.
Аби врятувати чотирилапих від спеки, у Дніпрі встановлюють поїлки для тварин. Ініціатори акції – волонтери. Вони закуповують матеріали, потім самостійно майструють чаші для води. Нині по місту їх понад 20. Дніпрян закликають не проходити повз та робити благодійну справу. Як можна допомогти, знає наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Цю конструкцію збирати доволі швидко. Це господарське приладдя, держак, це мисочка побутова для чого завгодно, пластикова. І зібрати їх, от зарані проділений отвір. Так. За допомогою викрутки. За допомогою викрутки ми інтегруємо і робимо поїлочку. Все.
Ось таким нехитрим способом за лічені хвилини Сергій змайстрував поїлку для тварин. Розказує, ідея виникла давно, однак у життя її почав втілювати з першою спекою.
Боялися, що ці поїлочки будуть лопатися від мінусових температур. А наразі літо, самий час для цієї акції.
Об'єм однієї поїлки майже 2 літри. Пити можуть всі тварини – пташки та чотирилапі, безпритульні та домашні. Вгамувати спрагу сюди регулярно приходить і собака Лілу. Олександр гуляє тут зі своєю улюбленицею двічі на день. Каже, відтепер буде слідкувати, аби тара із водою завжди була повна.
Перві рази вона якби не підходила, а потім стабільно, бо ну, по утрам, особливо коли жарко гуляю, в жару, ну, п'ють собаки. Тому що тільки вийдеш з дому, дома вроді би попила, сюди виходиш і все, вони їм вже жарко, так як тільки вертаються. А так, да, є, нравиться. Будемо тепер з бутилочками води ходити, ну, щоб підливати. Собаки будуть довольні, щасливі.
Волонтери зазначають, зробити поїлку можна й самому. Одна така напувалка обійдеться приблизно у 60 гривень. Чим більше їх по місту, тим легше безпритульним собакам вижити під час спеки.
Собаки не можуть подбати про себе чи будь-які інші тварини, чи є у них власники, чи немає. Ніхто, окрім нас, не може подбати про тварин. Вони самі, на жаль, не можуть цього зробити. Тому ми дуже сподіваємося, що це буде прийнято нашим суспільством і люди підтримують цю ініціативу.
Поки ж по місту волонтери встановили 14 поїлок, ще одна у Гуляйполі. На цьому не зупиняються та вже купили необхідні матеріали для нових напувалок. Їх планують розмістити на Січеславській набережній, у парках та скверах Дніпра, а ще у прифронтових містечках Херсонщини, Донеччини, Запорізької та Харківської областей. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі продовжують ліквідовувати стихійні звалища. І з початку травня комунальники прибрали вже 30 смітників. Лад наводять після звернень мешканців. Цими вихідними розчистили звалище на вулиці Мандриківській та на території металургійного заводу. Якщо у вашому районі є аналогічна проблема, телефонуйте на єдину гарячу лінію міської ради. Контакти на ваших екранах.
Будь ласка, шановні мешканці, належно поводьтеся зі своїми побутовими відходами. Місто забезпечене контейнерами. Відбувається регулярний щоденний вивіз, тобто цих контейнерів, і відповідно укладайте договори і сплачуйте за послугу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі синоптики прогнозують 28 градусів тепла, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що розповідатимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Сьогодні розповім про обстріли із самого ранку. На Нікопольщині знову неспокійно. Та попри терор, незламний народ продовжує відновлювати водопостачання, розмальовувати укриття та влаштовувати акції для поранених. Більше інформації вже у випуску.
Дякую тобі, Альбіно. Не пропустіть матеріал, який готували мої колеги. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.